Закрити цю дірку в бюджеті у нас допомагають тільки аграрії, які, до речі, обурені, що їх знову об'єднали зі ще двома міністерствами. І про тих, хто добуває нам і валюту, і смачні вітаміни, розкажемо далі. Чому від цінників на лохину цьогоріч лізуть очі на лоба? І де все-таки виросла найкраща? Усе дізналася наша Ірина Коваленко і спеціальний репортаж за кілька хвилин. Ну, а ми далі про ще одну резонансну подію тижня. Особисте зобов'язання до 20 серпня. Такий запобіжний захід визначив Печерський районний суд Києва для голови громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна. Співробітники Державного бюро розслідувань оголосили підозру відомому активісту в ухиленні від військової служби і шахрайстві. Суд заборонив Віталію відвідувати будівлю НАЗК, Національного агентства із питань запобігання корупції. Наказано здати на зберігання закордонний паспорт, утримуватися від спілкування з іншим підозрюваним, колишнім командиром Віктором Юшком, а також не відлучатися із населеного пункту на Харківщині, де дислокується підрозділ Шабуніна, без дозволу суду, прокурора або слідчого, за винятком розпоряджень військового керівництва. За версією ДБР, Шабунін систематично ухилявся від проходження військової служби і отримував при цьому військову зарплату у 50 тисяч гривень. Командир частини нібито кілька разів відправляв Шабуніна у відрядження до НАЗК без належних підстав, а той туди не приходив і проводив час на власний розсуд. У Центрі протидії корупції називають підозри абсурдними, а обшуки у Шабуніна та його сім'ї незаконними. Голова юридичного відділу ЦПК і адвокатка Шабуніна Олена Щербан повідомила пресі, що слідчі провели обшук без відповідної ухвали суду і без присутності адвокатів. Сам Шабунін вимагає від Державного бюро розслідувань публічних вибачень або вручення підозри щодо нібито незаконного користування автомобілем, привезеним волонтерами для ЗСУ. ДБР повідомило про таку підозру публічно, але в самій підозрі, оголошеній голові ЦПК, про використання автомобіля не йдеться. Як повідомив Радіо Свобода прокурор Михайло Балан, факти щодо авто ще вивчають у межах досудового розслідування.